Про НАБУ та САП, та адже 7 законопроєктів стосовно повноважень їх зареєстровані у парламенті. Як базовий документ комітет з правоохоронної діяльності розглядає поданий президентом. Як заявив раніше Зеленський, його ініціатива відновлює незалежність антикорупційних структур. Про альтернативні законопроєкти щодо антикорупційних органів ми поспілкуємося з автором одного з них Олексієм Гончаренком, народним депутатом від фракції «Європейська солідарність». Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, тож давайте поговоримо про ці 7 законопроєктів. І, як я розумію, що одним із авторів одного з них ви є так само. Чому, власне, така кількість зареєстровані у Верховній Раді і чим відрізняється саме ваш законопроєкт від інших?
Насправді там є багато деталей, але в цілому все доволі просто. Президент в своєму законопроекті не тільки повертає незалежність НАБУ САП, але частково все-таки залишає генеральному прокурору повноваження по доступу до матеріалів справ. Я вважаю, що це неприйнятно. Прокурор в нас – це фактично політична особа, людина, яка призначається президентом, подається президентом, призначається Верховною Радою. Як Зеленський сам казав в своєму телефонній розмові з Трампом, яка стала потім публічною, що генпрокурор 100% моя людина. Так от я не вважаю, що 100% людина Зеленського має мати доступ до розслідування антикорупційних органів, ну, тому що ми бачимо, що друзі Зеленського отримують підозри. І, судячи з усього, вся ця атака, яка була організована на антикорупційні органи, їхнє намагання їх взяти під контроль, мета цього була захистити, Зеленський ставив за мету захистити своїх друзів і самого себе. Тому думаю, що неправильно залишати навіть будь-які повноваження тут генеральному прокурору. Тому мій законопроект повертає все точно, як було до цієї скандального прийняття, яке відбувалося там на минулому тижні. А от президентський там все-таки певні речі залишає. Хоча НАБУ і САП сказали, що вони згодні з президентським, і очевидно, що в президентського шансів більше на прийняття, ніж мого, але я вважав правильно все-таки подати той, як на мою думку, ідеальний законопроект, як це мало би бути. Бо все-таки, повторюсь, краще ніяких не давати можливостей для влади контролювати тих, хто має контролювати владу.
А що вам ще не подобається в президентському законопроєкті? Адже лунала думка про те, що там вводять поліграф для перевірки. Якщо у вас є якісь деталі, може, ви зможете розповісти.
В моєму законопроекті цього немає, але я не бачу тут якоїсь величезної проблеми. Чи наскільки більше того, наскільки мені відомо, в НАБУ і так проходять поліграф детективи. Ну, тобто, якщо вони ще якісь хочуть додатково провести перевірку, ну хай проведуть, але очевидно, що ця вся історія з поліграфом, це просто намагання Зеленського, ну, бо тут виникає питання, а на що ж ти все це заварив і на що ти підписував той ганебний закон? То тепер він якби типу показує, що, ну, щось там, значить, типу, буде якийсь поліграф. Ну, в общем, це не має принципового значення, буде цей поліграф, буде, не буде, не буде. Не це є принципово.
Пане Олексію, а чи не простіше просто скасувати те рішення, яке було прийнято 22 липня, якщо я не помиляюся, у Верховній Раді, і просто повернути той закон, який був до цього?
Ну, на мою думку, це саме так, власне, це я і пропоную. Це і є мій законопроект. Але, ну, Зеленському для того, щоб зберегти, він намагається якось зберегти залишки обличчя, тому він оцю всю цю придумав історію з якимось додаванням ще поліграфів і так далі. Сам можна було просто скасувати те, що було прийнято 22 липня. Це був би найпростіший і найправильніший шлях.
Але все ж таки бачимо, що народні депутати проголосували за скасування цього законопроєкту, а зараз ми бачимо ось таку значну кількість нових законопроєктів, які знову ж таки зареєстровані у Верховній Раді.
Не за скасування. Народні депутати проголосували 22 липня за цей закон, 263, 13 проти. Я був одним з 13, хто був проти. За скасування ще ніхто нічого не голосував, ніяких таких. І взагалі немає процедури скасування. Так як Зеленський його проголосував, закон був проголосований, миттєво підписаний спікером, миттєво підписаний Зеленським, він вступив в силу. Нема процедури просто прийти і скасувати. Можна просто прийняти закон, який виправляє все назад.
Пане Олексію, але все одно ми бачимо, що зараз єдності у депутатів, ну принаймні ми можемо так припустити, і це може припустити суспільство, адже така кількість законопроєктів, яка зареєстрована по одній темі, мені здається, досить велика, адже можна, наприклад, зробити один і вносити правки. Якщо я помиляюся в цьому плані, то виправте мене.
Ні, ну так, ну це нормальний законотворчий процес. Зеленський подав свій законопроект, він президентський. А депутати, ну, наприклад, я і інші депутати, які подали, прочитали його і мають зауваження, і мають власні думки на цю тему. І подали свої альтернативні. Це є нормально. Далі комітет, сьогодні відбудеться комітет з правоохоронної діяльності о першій годині дня. Я як автор одного з законопроектів туди запрошений. І на ньому буде прийнято рішення щодо того, а що ж, який законопроект комітет профільний буде рекомендувати Далі це все виноситься в сесійну залу, та і все. Тут немає ніяких проблем. Що стосується різних думок у депутатів, ну це треба питати тих, хто приймав це божевільне рішення 22 липня, яким збурив суспільство, підважив, фактично зупинив нам допомогу. Ми вже втратили 1,5 мільярди євро. Ми можемо ще їх там наздогнати, але це насправді колосальні кошти, які вже втратила Україна, не отримала із-за цього ганебного рішення оцих депутатів 263, які проголосували цю ганьбу, де ще й з порушенням регламенту.
Але напередодні антикорупційний комітет Ради підтримав законопроєкт Зеленського, за який ухвалює незалежність НАБУ та САП. Тобто, я так розумію, у антикорупційного комітету питань до цього законопроєкту немає.
Основним комітетом є комітет з питань правоохоронної діяльності. Він буде засідати сьогодні. Що стосується антикорупційного комітету, ну так в усіх комітетах більшість складають слуги народу. Ну так вони всюди, в них завжди ніколи немає питань до президентських законопроєктів, а потім маємо таку ганьбу. Вони виконують все, що їм приносять з Банкової, сказали проголосувати закон, ви отримали скандал, тепер їм кажуть відмінити. І вони все слухняно виконують. Це дуже сумно на все це дивитися, тому що про суб'єктність парламенту мови немає. Ну, але тут же питання, в тому числі до наших виборців. Ну, таких наобирали діячів, які отак от розуміють свою роботу народного депутата.
На вашу думку, чи ось таке затягування і взагалі зміни думок, чи не шкодять вони нашій репутації, репутації України на міжнародній арені?
Що там казати? Ну, це ж весь останній тиждень всі західні медіа написали про цю ганьбу. І причому так і написали, що це ганьба, помилка, що це намагання прикрити корупцію. Всі наші вороги це вже використовують проти України. Нанесена колосальна шкода. Я повторюсь, ми вже 1,5 мільярда гривень, євро. Що таке 1,5 мільярда євро? Це більше 70 мільярдів гривень. Це колосальні кошти. А якщо Захід відмовиться, ну, бо вже є, Захід передав чіткий сигнал. Ви або відміняєте цю дурню, або ви на нас не розраховуєте на наші кошти. Що це означає? Просто для глядачів. Ну, це означає, що Захід припиняє давати Україні кошти, не буде більше ні пенсії, ні зарплат, нічого не буде. Тому що все це фінансується повністю Заходом. На 100%. І все, на що вистачає грошей, які генерує українська економіка і українське суспільство, все йде на військо. Все інше, абсолютно все, це є за рахунок Заходу. Що?
Пане Олексію, про що говорять зараз депутати в кулуарах? Чи вже ви можете припустити, яке буде фінальне рішення?
Ну, я думаю, що буде проголосовано завтра, звичайно, закон і повернена ця незалежність, скоріш за все, в президентській редакції, тобто з якимись певними там все-таки хвірточками, ну, але вже це. Якщо завтра це не буде проголосовано, ну, ми вступаємо, ну, насправді наслідки можуть бути катастрофічними. Як я сказав, в Україні припиняється фінансування, я думаю, що люди вийдуть на вулиці, я думаю, що це буде жорстка і глибока політична криза з непередбачуваними наслідками. Враховуючи, що ми знаходимося під час гарячої війни, і в нас ідуть бойові дії, просто шалені на Сході, то це все буде загрожувати взагалі вже державності. Тому я сподіваюся, що вони нарешті схаменуться і припинять ці ігрища абсолютно божевільні.
І на вашу думку, чому взагалі з'явилося це питання на порядку денному? Адже, мені здається, минулого тижня ну, до цього начебто нічого не йшло, або, можливо, ми помиляємося і все ж таки серед народних депутатів якось обговорювалися ось ці всі закони про НАБУ та САП, і обговорювався той закон, який скасовує попередній. Якщо, ми, можливо, у вас були якісь між собою розмови.
Я не дуже зрозумів ваше питання. Що ви маєте на увазі? Коли ми...
Я маю на увазі, чому, власне, наприклад, 2 тижні тому ми ще взагалі не говорили про те, що у нас можуть скасувати НАБУ та САП, а потім ось так різко.
Ну, понятно. Ну, тому що так в тому то і справа, що я думаю, що тригером стала підозра Чернишову, ми про це говорили. І Зеленський, є інформація про те, що НАБУ наблизилась до вручення підозри Міндічу. Міндіч – це був компаньйон, партнер Зеленського по студії 95-й квартал, людина, яка зараз шалено збагатилася, людина, яку багато хто вважає гаманцем Зеленського вже особисто. І більше того, є інформація про те, що НАБУ записувала квартиру Міндіча, можливо, в якій в тому числі був президент і теж вів якісь там розмови. Тому ситуація, очевидно, що це була така якась панічна реакція влади на якусь інформацію, яку вони мають, а ми з вами не маємо. І прям паніка була в Зеленського, чому він так швидко, миттєво оце провів це рішення, миттєво його підписав. І тільки коли розпочалися масові протести, а після них Захід просто почав бити на сполох і пригрозив нам зупинкою всієї допомоги, і навіть вже почав зупиняти допомогу. Тільки після цього їм довелося, Зеленському довелося, як кажуть, давати задню. Тому чому так блискавично? Я думаю, що ми це з вами ще в деталях обов'язково дізнаємося. Поки що тут більше якихось інсайдів і таких інформацій з джерел, але очевидно, що Зеленський відчув якусь особисту небезпеку.
Але, на вашу думку, тепер все повертається на круги своя через ось ці протести, які відбулися у нас у столиці.
Я думаю, що саме головне, щось переб'ється. Я думаю, що саме головне ж це ці протести і те, що люди вийшли на вулиці і да, щось в мене збилася картинка. Саме головне – це те, що люди вийшли на вулицю для того, щоб зупинити це. І тут можна тільки черговий раз сказати дякую українському суспільству, яке, ну, здається, знаєте, ми вже були дуже близькі до Північної Кореї, насправді. Бо це вже останнє було, що ще не контролював Зеленський. І все-таки дякувати українському суспільству, ми цю небезпеку оминули. І я сподіваюся, що і влада якось отямиться, і Зеленський зрозуміє, що він тут не цар і не імператор, і є люди, яким він має служити, а не володарювати.
Пане Олексію, ну побачимо, що як відбудеться і голосування у парламенті, за що, власне, і проголосують народні депутати, адже зараз ми спілкуємося тільки з вами.
Я буду вести пряму трансляцію, і всі, хто хоче, зможуть подивитися на моєму Ютубі або Тіктоці.
Пане Олексію, дякую вам за цю розмову. Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», був з нами сьогодні на прямому зв'язку. І обговорювали ми ті славнозвісні законопроєкти, які зараз зареєстровані у Верховній Раді і за які мають проголосувати вже завтра, якщо не помиляюся, про незалежність НАБУ та САП.